Ну що, поїхали, порозказуєш зараз про експозицію. Для тих, хто не в курсі, експозиція – це тоді, коли ми робимо щось, що нас лякає, йдемо туди, де нам страшно, для того, щоб свій мозок змогти переубедить, що він все-таки це може і все не настільки страшно. Матвій сьогодні ходив за подарунком мені, і то для нього було певного роду страх. Маська, розкажи.
Да, я Матвій. Я сьогодні ходив у магазин, який називається «Яблуко». У Юлі є навушники AirPods Pro 2, якщо я не помиляюсь. Я купляв на них чехол. І мені було капець як страшно йти в той магазин.
Ну, наче питання, да, що страшного, вроді би як магазин і магазин, типа, що страшного в тому магазині?
То, що це типу капець який дорогий магазин, де ж мене засміють, що я туди хожу, чи щось таке. Коротше, я сам не знаю.
От, Матвій чудово відслідкував думки, мене засміють, що я туди хожу, що це буде капець як страшно, да, що магазин дорогий. Основна думка тут, що мене засміють. Це соціальний страх, і у Матвія є певні соціальні страхи, і це от один із них. Ну що, засміяли? Як пройшла твоя експозиція?
Нормально.
Що відбулося? Що в реальності відбулося?
Сходив, купив, все.
Тобто мозок малював, що засміють, дорогущий магазин, щось буде не так, а що насправді сталося? Ти просто прийшов,
Спитав Єлі те, що мені треба купити, мені показали, я купив.
ага, тобто просто прийшов і просто купив, і нічого абсолютно не сталося критичного, якби в нього.
Ага.
От така от експозиція була у Матвія. Що відбувалося до цього? До цього він переймався, до цього, що ти робив, як ти підготувався до експозиції, що тобі допомогло все-таки наважитись, бо збирався він весь ранок.
Те, що я тобі пообіцяв сходити туди і купити тобі подарунок.
О, допомогло те, що він обіцяв мені цей подарунок. А що ще допомогло?
Да, більше особо нічого.
Чим ми займалися ще зранку?
Одягались. <laughs>
О, що, чого одягались, що одягались, що це було?
Максимально, коротше, гарно одяглись, навіть от косу запліли.
Ага.
Мені просто так було спокійніше в нормальному одязі туди йти.
От, тобто Матвій зробив щось, що допомогло йому заспокоїтися. Тож, коли ми йдемо туди, де страшно, робимо наступні речі. Перше, можна комусь пообіцяти це зробити. І, відповідно, це буде додатковий стимул, додаткова мотивація. Бажано, щоб ця людина була для вас, важливою, бо інакше це не буде мотивацією. Друге, задати собі запитання, а що б мені допомогло додатково зняти цей страх? Тут прибираємо всякі уникання, типу там алкоголя, ще чого-небудь, а використовуємо якісь більш прості Речі. У Матвія це був момент переодягання, заплітання і там зміни трошки зовнішнього вигляду. Далі йдемо і робимо, не дивлячись на те, що страшно, і мозок отримує зовсім іншу інформацію. Те ж сама історія була в мене з цим же магазином. Я недавно замінювала телефон свій, і той же магазин, і той же страх, дорого, і мене якось не так оцінять в цьому магазині, тобто той самий соціальний страх, і поборовся він без підготовки, без нічого. Я просто взяла, вирішила сходити і перевірити, а чи справдиться мій страх, що якось на мене в тому магазині будуть не так дивитися. Нічого не справдилося, все було нормально, і після цього цей страх зник. Матвій, в тебе страх зник після цього походу?
Да, в принципі, да.
Тобто ти зможеш наступного разу сходити в магазин, і тобі буде, ну, в цей магазин, і тобі буде не так страшно.
Да, в принципі, зможу.
Угу. А яка буде емоція?
Нічого не буде. <laughs> Просто зможу, куплю.
Тобто цей магазин у тебе тепер починає асоціюватися з там, тим же, що там Сільпо, Амстор чи щось інше.
Ну да.
Да? От вам приклад того, як працює експозиція, і пробуйте, працюйте. Хто казав, що психологія – це профанація, яка не працює, приклад того, як психологія дійсно може допомогти покращити життя, коли у вас є соціальна тривога. Експозиція при соціальній тривозі – це наше все.